Продовжуємо наші великопосні розважання. Блажені убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блажені плачущі, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони наслідять землю. Блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони будуть помилувані. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика є на небі. Блажені лагідні або тихі, в церковнослов'янській мові це є кротці. Отже, ми з вами минулого разу розважали, що хто є такі ці тихі, лагідні. І одним словом ми могли окреслити, що це є люди, які в терпеливому зношенні образ, зневаг, які їм спричиняють інші люди, вони завжди покладаються на Бога, вміють зносити весь цей тягар своїх хрестів. Так можна окреслити ще в коротший спосіб. Коли серце кричить чи душа, але уста мовчать. Лагідність можна здобути, як у чесноту. Це є велика праця над собою, надзвичайно велика праця над собою, але також лагідність і тихість передається генетично. Є такі родини, де передаються та лагідність, та тихість, та м'якість характеру. Але та лагідність і тихість, як чеснота, це не є боягузтво, безпорадність, нехтування своїми правами. Ні. Лагідність і тихість, як ми розважали, це є протилежність людському гніву, злобі і помсті. Тобто терпеливо, без нарікання, без всякого прагнення помсти, переносити всякого роду образи зневаги. Ну, звичайно, це не є так легко. Це і дуже важко, і це треба що працювати над собою.
Отже, протилежність лагідності і тихості, що найбільше стоїть на перешкоді, щоб осягнути оту чесноту. Перше – це є самолюбство. Наше особисте самолюбство може бути таке велике, наш егоїзм, роздратований, лютий не тільки від дійсного, але також уявного, часто так буває, уявного якогось непорозуміння і фальшива уява. Що то є таке? Ось на вас хтось подивився, так? Він навіть не мав на думці, щоб вас осудити, щоб сказати якесь слово про вам погане. Але наша уява може дійти до такої степені сказати: він тримає на мене зло. Він так на мене скосо подивився, так зневажливо, і я себе накручую, накручую. В моїй уяві можуть бути такі великі фантазії, а та людина може направду Богу Духа бути винна. Але оця наша людська фантазія, вона може бути така глибока, дорогі браті і сестри, що ми можемо невідомо що про людину наступно щось подумати. А також честолюбство. От над тим треба більше застановитися. Бо в честолюбстві чи честолюбство має і позитивний характер, і негативний. В якому випадку моє честолюбство має позитивний характер? Отже, це є прагнення рухатися вперед, бути найкращим. Це є, з однієї сторони, це є добре, хіба це є погано? Без сумніву, ні. Лікар, наприклад, який багато читає, пізнає кожні ліки, щоб коли до нього прийде пацієнт, він мав орієнтацію, він постійно є в русі. Це є позитивно? Певно, що позитивно. Так? Людина честолюбива. Так? Бути найкращим. Но тут можна вже сперечатися. Якщо людина прагне влади, так, хоче показати свою перевагу над іншими, коли задоволення своїх потреб, свого его висовується на першому місці, а благо кого? Сім'ї, суспільства на другому місці, то нічого доброго з того не буде. Отже, чистолюбство може бути і позитивне, і негативне. Ну, в якому ще випадку може це чистолюбство бути позитивне? Ось, він, наприклад, може, та особа може бути настільки чистолюбива, що він хлопець чи дівчина, яка знає добрий предмет, поступає в навчальний заклад, там, де дають взятки, хабарі, його чистолюбність не дозволяє йому це зробити. Він буде поступати 2-3 рази, але він буде впевнено йти до своєї цілі, до своєї мети, і він буде триматися отого чистолюбства. От є певні такі категорії людей, які ніколи не будуть платити, давати хабара, які ніколи не підуть на компроміс зі злом. Це є що? Це є позитивно, само собою. І тому та чистолюбність часто це є рішучість, відповідальність, цілеспрямованість і наполегливість. Оце є позитивні чесноти. Так, людина така завжди виступає проти корупції, проти зла, проти брехні. Але злі ознаки людини чистолюбної, оце є дуже важливо, небезпечно сьогодні в нашому суспільстві при вихованні дітей. Дітей виховують бути лідерами, бути завжди і всюди найкращими, першими. З однієї сторони, тут нічого такого, мабуть, хтось подумає, злого немає. Але які є злі ознаки? Тоді народжуються великі амбіції. Можливості скромні, так, а людина ставить високі цілі.
Можливості скромні. Наприклад, голос людини так не розвинутий, але мама закохана може бути у свого синочка і вважає, що він найкращий. Найкращий співає, найкращий. Можливості, ледь-ледь. Але амбіції. Мама виховала чи тато в дитини такі високі амбіції, що він ще є ніхто. А він же ніс дре до гори. То можна в всіх сферах людського життя сказати. Він ще є ніхто, так? А ніс же, голова дреться до гори. Оце є небезпечно. Горда думка про себе. Горда. І коли в чистолюбстві є ота горда, високомірна думка про себе, я займаю важливе місце в суспільстві. Решта мають плазувати переді мною. Я є щось, а ви всі ніхто. О, це є також надзвичайна небезпека. Душевна черствість і егоїзм. Це є дуже важливо. Душевна черствість і егоїзм. Часто то видно в хворих сім'ях. Хворих сім'ях. Там, де є хвора бабця, дідусь, знаєте, чи навіть мама. Такі діти, які виховані є на тих амбіціях, високомірні, вони будуть бридитися навіть того запаху біля хворої людини, їм послужити, допомогти, поспілкуватися. Для них вони вважають, що це не їхня справа, це не їхня робота. Всі мають займатися тим, тільки не вони. Чужа думка для таких честолюбивих людей не існує. Тільки моя думка. А хтось щось говорить, хтось щось радить, воно не сприймається. Така людина готова переступати через людей. Критика, звернення уваги сприймається дуже болісно. Дуже болісно. Людина честолюбива в тому злому, вона не сприймає критики. Вона прийде, розплачеться, вже починаючи з дитини. Мамо, я здала добре, я знала, та вчителька мене спеціально не любить, вона завжди ставить до мене претензії, вона до всього придирається.
Така дитина і така особа не сприймає критики. Вона не сприймає іншої думки, поради інших людей. Повна впевненість в тому, що всі люди мені заздрять. Так. Отці є проти мене. І так, із такими людьми дуже важко працювати на роботі. Дуже важко. Вона тобі не допоможе. Вона суто знає свою справу, але щоб допомогла тобі, підказала – ні. І тому, дорогі браття і сестри, часто це є коріння зацикленості на своїй персоні. Зацикленість на своїй персоні. І ці коріння беруть в якому віці? З дитинства. З дитинства. І тому є так небезпечно, дорогі браття і сестри, коли ми молоде покоління своїх дітей, онуків виховуєте на таких засадах. Це буде величезна криза. Ви опісля не дасте собі ради з ними. Повірте, ви для них не будете існувати. Хіба що давати гроші. Ну і як то вийти? От як виховувати, як вийти, як підказувати, як знайти ту правильну дорогу, правильний вибір. Завжди кожен з нас, як малий, так і старший, нема різниці. Маємо пам'ятати, немає людей, які б мали тільки переваги, тільки переваги, а помилки в них були відсутні. Немає таких. Бо кожній людині притаманно є що? Помилятися. Ну не може бути таке, щоб ти завжди був у всьому правий. Твоє «я» завжди має бути верх. І то дуже важко жити в родині. Коли є такий чоловік чи жінка, впертий, зациклений, то, що я сказав, має бути, ну то немає такого. Ну то мусить виховувати і розуміти, що я є немічна людина, що я помиляюся, но часто роблю помилки, часто і зла роблю. Не завжди, не у всьому і не завжди я є правий.
І так само дітей треба вчити. Навіть якщо дитина щось зробить, і ви бачите, що вона викручується. Розумієте, викручується в різні сторони. А я заслужила ту оцінку, а мені не поставила, а мені там учні мішали відповідати і так далі. Ну, то треба сказати дитина. Не треба відразу ставати на стороні дитини. Ніколи. Абсолютно. Треба, коли бачиш таке, що дитина є впевнена, дратується, кричить, нервується, обзиває вчителя, і в тебе вже пішло, і ти будеш писати смс-ку вчителеві, що там... Ні, стоп. Стоп. Треба пояснити. Ми ніхто на землі не є ідеальний. Ми завжди, кожен з нас має свої помилки, свої хиби, і треба привчити, навчати і самим себе навчати, визнавати ці помилки. Оце вже є чеснота. Не викручуватися, не думати, не планувати, як то було, хто то був, хто винуватий. Ні. Але якщо ти завинив, оце є вже чеснота, коли ти кажеш, так, я провинився. Тут я був неправий. І коли ти почуєш то з уст своєї дитини, то означає, що твоя дитина на добрій дорозі. Вона вміє оцінити ситуацію. Вона вміє визнати свої помилки. Вона вміє що до них признатись. А то є характерно. Ну погляньмо на своє дитинство. Шклянку збив хто не я, хтось інший. І то вже в дитині, малої дитини, воно є характерно спихати на когось, відходити від реальності. Хтось робив, тільки не я. І тому, щоб добре наших дітей виховувати, вчіться ставити мету. Мету, ціль, так? Але на таку мету, о, ти як виростеш, моя красуна, ти займеш перше місце там на конкурсі краси. То є глупство. Може, і вона займе, може, направду має. Але ви ставте мету то, що можна виконати нині, завтра, післязавтра. Ви не заходіть так далеко. Але ви тому то ставте сьогодні. Добре, донечко, знаєш що? Ти вже маєш 7-8 років, не бабця буде застеляти ліжко за тобою, а ти будеш застеляти.
От ти поставила перед дитиною мету, так? Ти маєш застеляти ліжко за собою. Ну, але ще для менших. Бабця не є кухарка, щоб збирала іграшки за тобою. Ти взяв, ти порозкидав по хаті, по сходах? Так. То, дитинко, прошу поскладати. Ведмедик має бути тут, машинка має бути тут, лялька Оленка має бути тут. Вчити порядку. Оті і ви тоді будете бачити, як та дитина що виконує. Чи вона є капризна, чи вона бунтується. Друге, чи вона запам'ятовує. Оце є важливо. Знаєте, ми всі сьогодні є тупі, і то дуже тупі. Наш колись розум, як не було інтернету, він працював. Ну, мене, може, коронавірус дав, але пам'ятаю, що роки я знав на пам'ять, ну, бо телефони я не запам'ятовував, але от якісь події, історичні роки я знав на пам'ять. Я був навчений, і я зараз я можу деколи так напружити пам'ять. Але здебільшого ми навіть то не хочемо робити. Чому? Бо є інтернет. Нащо мій мозок має працювати? Розумієте? Для чого він має працювати? І це є зле. Ми є забудькувати. Забудькувати є ми дуже. Ми є затуркані, ми є тупі. При цій технології всій, яка є в нинішньому світі. І тому варто дитині розвивати ту. На якій полиці, я сказала, має бути лялька Оленка? На другій. А ти поставив на першій. Прошу поставити на другу. І ви будете мати велику користь. Ви будете вчити дітей порядку, дисципліни. Вони будуть запам'ятовувати, як дитина забула, ще треба їй раз нагадати. І тому бачимо, дорогі брати і сестри, як є важливо розвивати в собі отой характер. Блаженні тихі, лагідні, бо вони успадкують землю. Але ту лагідність, ту тихість, ту покору, ту смиренність треба що? Розвивати. Розвивати. Її можна здобути. Можна здобути, кожна людина. Але хтось мусить більше працювати, а хтось мусить, комусь здається дуже легко. Амінь.